П'ять методів, що ваше життя почало змінюватися. Методи максимально дієві, додайте їх у життя і побачите зміни тут і зараз. З вами Богдан, проект ІНТЕГРІТІ. Тут ми говоримо про мотивацію, звички та саморозвиток. Погнали! Перша, перший метод називається вголос. Пояснюю. На мою думку, потрібно говорити про те, що в тебе не виходить, що ти не знаєш і що ти не вмієш. Поясню. Усі зараз показують свою експертність. Ідеальне життя, ідеальні відносини, ідеальну картинку світу. І ми на це дивимося і думаємо, нічого собі. Вони там, а ми тут. І для того, щоб ми покращували себе, ми повинні робити помилки. Багато, багато, багато помилок. Але ми так сильно боїмося показувати свої незнання, що просто збоку це може навіть звучати і, і, і здаватися абсурдним. От я наведу приклад свій. Я, коли в незнайомій компанії, боюся говорити. Боюся говорити, тому що я заїкнувся, люди подумають, що я от якийсь не такий, у мене є комплекс, у мене є страх. Мені з дитинства нав'язали, що моє заїкання – це неповноцінно. І зараз я розумію, що коли я говорю, мені потрібно пара хвилин на розкачку, тому що може бути нова людина, а якщо я ще говорю про свою тему, вона мені важлива, я починаю тупити. І я зараз це проговорюю вслух цій людині, що дивись, я, мені треба, так і кажу, мені потрібно пару хвилин на розкачку, і я буду говорити набагато краще. Нічого страшного. Колись я страх, як боявся таке щось сказати, а ще більше я боявся заговорити. Ну, відповідно, якщо я цього не скажу, не почну робити, уявіть просто, да, я говорю, я, я туплю, я заїкаюся, я мокрію, я збиваюся з думки, людина не розуміє, що твориться. А так людина розуміє, що нічого страшного, зараз він розкачається. І воно працює. Я це сказав, я себе впевненіше почуваю, мозок перестає зажиматися. Другий приклад. У нас в Тайстрі, в магазині продуктовому, поклали такий автомат для самообслуговування. І там пікаєш штрих-код, ставиш на вагу чи на що там, на платформу і, і платиш. Коли я перший раз до нього підійшов, я, я запитав, де воно знаходиться в оператора. Мені показали, і людина пішла. Я такий сижу, туплю, і мені тут там вже черга, мені незручно запитати. Потім я згадую, що потрібно проговарювати. Підходжу, питаю. Такі, вибачте, я от не вмію, перший раз, покажіть, будь ласка. От. А перед цим я соромився підійти. Просто соромився. І так в багатьох ситуаціях. Так само у вас. У вас є ситуації, які для вас важливі, через які ви соромитесь, через які ви боїтеся показати свою, можливо, таку некомпетентність, незнання.
Набагато краще показати в компанії чи в якихось умовах свої незнання, люди вам допоможуть. Ваш мозок не буде боятися робити помилку. А так, він собі так зжався, помилка не можна, я ідеальний, я маю це зробити. І ви просто не зробите тої помилки, не винесете ті уроки і не підете далі. Плюс до того всього в компанії ви можете, наприклад, сказати набагато більше, і люди вас почують з іншої сторони. От, мені, наприклад, важко говорити, наприклад, ви сидите по ту сторону екрану, і зараз мені не важко говорити. На публіку це набагато по-іншому. Для мене це важливо. Мозок боїться робити помилки. Чи точно так само я колись боявся зняти футболку, тому що мені говорила мама про те, що от це комплекс. Я просто виходив з басейну чи, там, чи з озера, шорти зразу до, до груді одівав, футболку і казав, що мені просто не люблю, не люблю просто загоряти. А по факту це просто я боявся проговорити, боявся визнати на публіку, що я, в мене є такий комплекс. Ти не обов'язково маєш знати все на світі. Не обов'язково. Ти, якщо ти чогось не знаєш, ти сядеш і розберешся. Сядеш, якщо тобі потрібно, ти сядеш це і дізнаєшся. Якщо, наприклад, ти там тренер, ти не маєш знати там вищу математику. Ну, не потрібно тобі цього, воно тобі не знадобиться. Якщо тобі потрібно, ти, ти сядеш і розберешся. Але при цьому ти можеш сказати, що да, я цього не знаю, я в цьому, я в цьому розберуся. От навіть зараз я трошки заікнувся, я розумію, що ну, це частина мого шляху. Частина мого шляху, я колись настільки сильно зажимався, що просто, от, не знаю, в мене коліна трусилися. Але коли ти тільки починаєш говорити про це, навіть не публіку, а це важко. Це важко зробити, тому що ти ніколи такого не робив, мозок в шоці. Як, як ти це з своєї середини це скажеш? Та отак береш і кажеш. І воно працює зовсім по-іншому, ніж ти міг собі це чи могла собі це навіть уявити. На вашу думку, хто буде виглядати впевненіше? Людина, яка боїться сказати слово, ну зато вона показує себе такою гордою, такою, таким павичем показує себе. Чи людина, яка каже, от, ну я боюся, чи я не знаю, я на цьому навчуся і піду далі. І потім буду знати, потім буду робити. Вона повисить свій level. На мою думку, другий варіант буде набагато виграшніше виглядати більш на довгий термін в покращенні особистих якостей. Ви повинні частково вміти посміятися з себе. Тому що, коли ви показуєте свою, якісь свої незнання, там, чи свої, можливо, боязливість чи невпевненість, Що ви думаєте, що подумають інші? Там, він такий, чи вона сяка, а вони не знають, чи не, чи, чи не вміє, чи не хоче, чи таке. І що? І що? Чи там чи посміються? Ви маєте бути перші, хто з себе може посміятися, хто може прийняти себе ось таким. І інші вас не зачеплять, тому що ви перші дали собі оцінку, перші з себе посміялися, перші розумієте, що це просто черговий етап для того, щоб змінитися. Повірте мені, це дійсно працює. Проговарювати і, можливо, трішечки посміятися з себе, прийняти себе, розуміти, що це просто от маленькі кроки для того, щоб стати чимось, кимось більшим. Другий метод – дозволяйте іншим бути. Пояснюю. Скажіть, будь ласка, ви хочете від ситуації бути правим чи правою, чи бути щасливим чи щасливою? Я навчився нікому нічого і вчуся. Не навчився ще, вчуся. Нікому нічого не доказувати. Скажіть, з чого ви взяли, що ваша думка на світ краще, ніж інша? Ви базуєтесь на власному досвіді. Інші базуються на власному. І дозволяйте іншим просто бути. Наприклад, якщо ваша дитина, чи ваша сестра, чи ваш брат, чоловік і жінка каже, що я не хочу їсти суп, я не хочу снідати. На вашу думку, це правда, тому що суп чи сніданок вони корисні. Але він чи вона цього робити не хочуть. Ви можете з піною розказувати про те, що наскільки це все корисно, наскільки це все круто, а можете просто дозволити іншим бути, дозволити іншим робити свої помилки, дозволити іншим жити так, як вони хочуть. Навіть, наприклад, якщо вас у маршрутці там трушнув, чи якась бабка трушнула, там, чи дід трушнув, чи обізвали, да, ви можете відповісти, але ви розумієте самі, що ви своїми емоціями, своїми діями, своїми вчинками формуєте своє життя, формуєте свої думки, думки ваші дії, долю і тому подібне. І ви можете концентруватися, да, я мож, це може доходити до якогось маразму, до якогось бреду. Да, не потрібно собі іншим дозволяти сідати на голову. Але зазвичай нас тригерять такі, така фігня, що просто капець. Дощ пішов, все, все в нас настрій зіпсований. Є ситуації, на які ми впливаємо, є ситуації, на які ми не впливаємо. От на себе ми впливаємо. Дозвольте іншим бути.
Вони праві по-своєму. Вони праві зі своєї точки зору. Хай будуть праві. Це їхній досвід. Просто уявіть, що ви, там, наприклад, в кінотеатрі. Ви заходите в одну залу, бачите себе. І він бачить кіно, ситуацію, де ви, інші люди. Заходите в другу залу, друга людина, яка є в цій ситуації, вона бачить картину по-своєму. Третя зала, третя людина бачить картину по-своєму. І кожен буде правий. Кожен. Не завжди стосовно вас це буде справедливо, на вашу думку. Але ви маєте розуміти, якщо ви включитесь у той негатив, ви відстоїте свою позицію. Далі що? Окей, та людина погодиться. Ви там пересварилися, сказали всякої фігні, опустилися по, по думках, у вас, у вас зіпсований настрій, зіпсовані нерви, але ви праві. Далі що? Далі що? Якщо ви будете при такому щасливі, ну просто уявіть, скільки ви всього будете притягувати далі, коли ви своє его, свою честь, свою гідність, скажімо так, відстояли. Наскільки ви всього притягнете, коли ви опускалися по емоціях іншого поганого у своє життя. З'їдете зі своєї лінії, по якій ви йдете, коли ви на позитиві. Я вам навіть прочитаю з книги Естер і Джері Хікс. Є такий закон дозволення. Він, що, про що в ньому йдеться? Дозволяйте іншим бути іншими. І нікому не доказуйте свою правоту. Дозволяйте бути. З самого початку можна ставити і ловити себе на бажанні довести свою думку. Але якщо ви будете мати в голові, що ви хочете бути щасливі, праві не завжди, щасливі завжди. Тому дозволяйте іншим людям просто бути. Вони ось такі, вони не ви, а ви не вони. Дозвольте іншим просто бути іншими, а вам бути кращою версією себе. Наступний метод. Ви є ви. Коли я почну вести цей канал, я думав, що таких каналів, як я, багато. У мене не знав, як знімати, не знав, що робити, не знав, як говорити, не знав, як себе поводити, не знав, як світло виставляти. В мене не було ні штативу, ні мікрофона, взагалі не було нічого. Я просто почав. Просто, просто розпочав. І я вірю в те, що кожен може подати навіть одну ту саму інформацію зі свого боку цікаво. І ви робите те, що ви можете. І коли вам, наприклад, ваші люди Інші люди скажуть, що ви якісь не такі, з вами щось не так, хай собі говорять. Вас для себе достатньо. З вами все так, на вашу думку. Інша думка не грає ніякої ролі. Абсолютно. Це всього-навсього інша думка. В першу чергу маєте ви оцінювати себе, а не інші люди. І ви маєте опиратися на свою думку. Має бути тільки одна для вас важлива думка. Ви можете слухати авторитетних для себе людей, але все одно робити висновки з їхніх слів. Тому що краще, ніж ви, ніхто вас не знає. І коли кажуть, я не можу там піти в кіно самий чи сама, то у вас є ви. Повірте мені, ви скільки, ви скільки про себе всього не знаєте, скільки, скільки ви в собі ховаєте, скільки ви в собі задавлюєте, скільки у вас є бажань, скільки є цілей, скільки ви на себе уваги не, не звертаєте, а цим швидким дофаміном стараєтесь це все заховати в собі, що ви будете здивовані, коли починаєте розбирати себе зсередини, своє его, свої бажання, свої дитячі мрії. Та все круто. Ви цілісний, ви повноцінний. І інших людей вам, можливо, і не потрібно. Але ми настільки боїмося залишитись наодинці з собою, що стараємось чимось заїсти, запити, заслухати, затусити. Замість того, щоб говорити, що ой, мені сумно, та повивчайте себе, позадавайте питання, повиписуйте ваші бажання, ваші цілі, за і проти. Попробуйте з собою попрацювати, з собою поговорити, навіть якби це зараз навіть, можливо, дивно не звучало. Познайомтеся з собою. Я думаю, ви дуже багато чого знайдете нового і такого крутого, що ви навіть про це і не задумувалися. Наступний метод. Для мене він звучить так. Небо завжди синє, навіть коли йде дощ. Мені дуже подобається цей метод. В книзі Джо Діспенза був схожий метод. Він розказував про те, як він старався побачити енергію грошей. А я вам скажу трішечки по-іншому. Дв-, можуть двоє людей йти під дощем. Один побачить болото, дощ, холод, інший побачить веселку, каплю дощу і теплий вітер. Можна і потрібно бачити красу в усьому. Бачити достаток в усьому. Навіть коли думаю, я не...
Ми живемо один раз. Ми живемо з вами один єдиний раз. І якщо ви будете боятися щось робити, тому що ви завжди до, ви завжди до чогось йдете, завжди бачите все похмуро, завжди бачите все в цілях, в гонитві, в неідеальному, в неідеальному співвідношенні в мене не виходить, я не хочу, я не можу. А скільки, скільки ви досягли, скільки ви пройшли? От я задумувався, у мене телефон Pixel сім Pro, да? І колись я мріяв про Nexus п'ять. Це був, це був один з перших телефонів від Google. Так я про нього мріяв, що я ночами не спав. Ну, колись було, я, я дуже сильно фанатів від телефонів. Зараз у мене є цей телефон, да? Я просто, я просто його сприймаю як дане. Колись, я ще про це не розказував, колись я їхав в тролейбусі на пари і думав, як круто, якби в мене була колись машина, хоч Жигуль. Зараз є машина. А я вже дивлюся далі. Колись їхав в маршрут у цьому тролейбусі і молився, дуже був обсипаний. Тут дуже з лиця була каша. Бока висіли. Як особистість я себе ненавидів. Зараз цього всього немає. А я знову дивлюся на щось друге. Знову не бачу того прекрасного, того чудового. Жив в квартирі метр на метр, в кімнаті метр на метр. Бувало, що не було грошей, їв там фрукти з дерев до кінця тижня. Зараз все по-іншому і знову я чогось нового шукаю. Я призиваю вас, що потрібно бачити прекрасне в тому, де ви є зараз. Тому що ваші умови найпрекрасніші. Небо завжди синє, навіть коли йде дощ. Завжди синє. Ваші умови найкращі. Ви найкраща людина. Ви нова людина, ви не та, що ви були. І це просто чудово. Це просто неперевершено. Ці прекрасні речі, коли світить сонце, коли ви можете бути вдячні за те, що ви встали, за те, що ви поїли, за те, що ви в теплій хаті, в теплій квартирі. Їдете на машині чи їдете на велосипеді. Можете ходити пішки, ви можете ходити. Ви можете діяти, у вас є робота. У вас є телефон. За просто елементарні речі, які ми, які ми сприймаємо просто як дане, ви можете бути вдячні. І ця вдячність дасть вам ще більше можливостей, ще більше притягне у ваше життя, ще більше достатку. Тому що ви дійсно вдячні, ви дійсно кайфуєте. Я не можу сказати, що цей світ прямо весь ідеальний. Ні.
М-м, особливо зараз. Але ви берете в своє життя те, на що звертаєте увагу. Все погане і так станеться, ви це саме прекрасно знаєте. Для чого ще на фоні того, що стається, того, що може статися, ще бачити більше поганого? Для чого? Ми живемо один раз. Якщо ви якщо боятися діяти, боятися мріяти, боятися бачити хороше, бачити погане, ну, я, ну яке це буде життя? Яке? Думаю, ви такого не хочете. Я от, я стараюся бути ввічливим, толерантним, позитивним, допомагати, піднімати настрій, навіть якщо подавати руку допомоги, навіть якщо по цій руці б'ють. Допомагати, допомагати. Мені дружина каже, що ти моментами баран, тому що ти занадто багато хорошого бачиш в людях і допомагаєш, навіть якщо об тебе витирають ноги. От така я людина. Я хочу бути тим світлом і рукою допомоги в цьому світі. І я вірю в те, що навіть якщо ти можеш діяти без винагороди, ти вже виграв. Тому що ти можеш так діяти. Ти можеш діяти і можеш на долю секунди чиєсь життя змінити. І ти вже виграв. Ти вже виграла. Ти можеш, ти можеш нести зміни. Ти вже дієш, а значить ти виграв, виграла. Навіть якщо це не цінять, тебе це не приносить те, що ти очікуєш, там, можливо, активність, чи гроші, чи все йде не так, як ти планував чи планувала. Але ти дієш, і ти вже переможець. Подумай над цим. Наступне. Позитивні аргументи. О, я знаю по собі, я думаю, ви знаєте кожен собі, що моменти буває дуже сильно накриває. І коли кажуть, що ти притягуєш своїми думками чи словами щось погане, там, якщо тебе, якщо ти думаєш, що тебе зіб'є машина, чи говориш, що тебе зіб'є машина. Насправді ні. Ти притягуєш все своїм станом. І якщо навіть ти думаєш, що ти зі слів це притягнеш, використовуй контраргумент. Замість того, коли ти подумав, що тебе зіб'є машина, чи подумала, подумай про те, що у тебе перед тим, як переходити дорогу, у тебе розв'язався шнурок. І ти дорогу не переходиш, і машина проїхає. Такий маленький лайфхак. Просто якщо ви думаєте за хороше і говорите хороше, але ви відчуваєте погане, з вами станеться погане. Матеріалізуються не думки і не, не Слова, а матеріалізується стан. Ну, думки і слова можуть повпливати на ваш стан. Тому використовуйте контраргументи, аргументи позитивні, перефразовуйте. Це такий маленький, такий цікавий лайфхак, метод, який дійсно працює. Коли ви думаєте за щось погане, кажете щось погане, в той, в, в той же час змініться трішечки. Трішечки, от у мене це слово. Змініться. Працюю в, в секунду. Кінцевий метод. Коли у вас є нав'язливі стани, нав'язливі думки, нав'язливі ідеї, нав'язливі переконання, що це з цим взагалі робити, що з цим взагалі робити, куди з ним діватися з цим голосом в голові. Про те, що це его, я говорити не буду, просто беремо сам факт. У вас є нав'язливі думки, нав'язливі стани, і це от, от взагалі тріндець. Ви думаєте, що у вас не вийде, ви себе накручуєте за минуле, за майбутнє. Просто уявіть оці всі думки у вигляді якогось персонажа, з мультика, з фільму, живого. Живого. І коли ви хочете, наприклад, зробити якусь нову справу, нову дію, з кимось підійти, поговорити, у вас починається: ти це не робиш, ти це не, не зможеш, а ті вже там, а ти вже тут, а, цей, а ця дівчина чи цей хлопець дуже гарні, а ця справа дуже важка, а тебе нема грошей, а ти не можеш, тебе немає знань, ти такий, ти такий, чи, чи, ну, що ти робиш? Кажеш, закрийся, прикрийся, просто уявляйте, що цей голос, ці думки – це зовсім інший персонаж з мультика, з фільму, хто вам більше симпатизує. І ви просто уявляєте, що цей персонаж, назвіть його там, як вам подобається, і розумієте, що він хоче вам нашкодити. Він – це не ви. І коли ви хочете чогось досягти, цей персонаж каже, що ти не можеш, ти не будеш, ти не знаєш, ти не готовий, ти, ти не готова. Та він взагалі робити нічого не хоче. У нього є зона комфорту, він знає, хто він, і старається нав'язати вам свою правоту. І він взагалі хоче просто дивитися фільми, їсти смаколики і нічого не робити. Він – це не ви. Ви маєте розуміти і закривати йому рот вчасно. Уявляйте, що цей голос, ці думки – це конкретно не ви. Він живе з вами все ваше життя. Но коли ви його в голові скомпоновуєте і ставите його збоку, і розумієте, що це він говорить про те, що ти будеш бомжом, в тебе нічого не вийде, будеш жити десь під мостом, заробляти мінімалку, нічого не хочеш, нічого не будеш, ти взагалі кусок лайна, і куди ти сунешся? Це не ви, це він. І його потрібно вчасно закривати. Докажу в кінці, що ці методи прості, дуже прості, але в простоті ви можете стати кращим. Набагато кращим, ніж якщо ви будете слухати якісь замудрені книжки, замудрені лекції.
Прості методи, які ви додаєте в своє життя, будуть вас змінюватись, змінювати. Зробіть це і по результату напишіть мені. Я впевнений в тому, що вони працюють. З вами був Богдан, проект ІНТЕГРІТІ. Розвиваємось разом.